Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні хочу з вами разом протестувати всю лінію рум'ян рідких від Eveline з серії Wonder Match. Ось ці рум'яна і рідкий хайлайтер, які мені прислав бренд Eveline для огляду. Я хочу вам показати всі свотчі, тому що я ще не зустрічала, щоб були всі свотчі в одному відео у нас на українському ютубі. І я думаю, що вам значно зручніше буде обирати для себе відтінок, коли ви будете бачити всі відтінки і зблизька їх свотчі. Ще одразу скажу, що сьогодні я робила макіяж, і саме на обличчі сьогодні я використала ось такий 03 відтінок, це такі рожеві рум'яна. І от вони, власне, разом з бронзером у мене на обличчі нанесені. Так, в мене за вікном змінюється погода, тому зображення може бути трішки різним. Тут трошки теплішим, трошки холоднішим, ну вже вибачайте, будь ласка, я не можу сонечко і хмари контролювати. От я зараз витягую коробочки з цього піар-боксу, це не дуже легко насправді. От, і давайте ми з вами розпочнемо з тестування рідкого хайлайтеру. Це є хайлайтер у відтінку 01, ось так він виглядає. Тут вказано, що це хайлайтер з вітаміном С, що не може нас не тішити. І давайте я зроблю його свотч. Мені насправді дуже цікаво, як він виглядає. У нього насправді дуже легке сяйво, як ви можете бачити, ось такий це хайлайтер. Я його зараз спробую трішечки розтушувати. Він такий перламутровий насправді, і я бачу, що він досить таке делікатне сяйво може, власне, давати. Ось так він виглядає на руці. І має, до речі, такий достатньо приємний, дуже легкий косметичний аромат. Наступне ми вже переходимо з вами до тестування відтінків рум'ян. Всього є 5 відтінків. І розпочнемо ми з відтінка 01. Ось так виглядає 01 відтінок. Це відтінок з таким явно персиковим підтоном. І я думаю, що на літо він підійде ідеально, і особливо тим, хто любить, власне, персикові рум'яна, він теж має сподобатись. Наступні рум'яна у відтінку 02. Ось так вони виглядають, вони вже такі приглушені, приглушеного такого відтінку, я б сказала, навіть пильно рожеві. Такий достатньо нюдовий відтінок, як ви бачите.
А він трішки темніше виглядає, я бачу на свотчі, ніж виглядає вживу. Тобто вживу він, власне, більше такий, як ви бачите тут в пакуванні. Ну, насправді мені дуже цікаво такий відтінок використати, тому що зазвичай я використовую такі значно яскравіші відтінки. І 03 відтінок – це ось такий Барбі рожевий відтінок. Бачите, він такий достатньо насичений. Я думаю, що він чудово підійде дівчатам, власне, з моїм типом зовнішності, ну, з світлою шкірою. От, і ще й з холодним підтоном, хоч в нього немає ярко вираженого саме холодного підтону, але дуже часто такий відтінок саме підходить дівчаткам з світлою шкірою і з холодним підтоном шкіри. Наступний відтінок – це у нас 04 відтінок. Ось так ці рум'яна виглядають. Бачите, ось тут номерочок відтінку пише. Оце, до речі, дуже класний, такий більш щоденний варіант. І я думаю, що значно більшій кількості підійде саме цей відтінок рум'ян. Зараз, до речі, дуже класно ви бачите, як передаються ці всі відтінки. Це перший відтінок, другий, третій, четвертий. Ось такі відтінки. Рум'яна дуже насправді пігментовані, і вони дуже класно тушуються. Дійсно, тобто ви можете, звичайно, переживати, що ви можете переборщити з цими рум'янами. Але вони дуже гарно тушуються, особливо ви можете взяти спокійно спонж і їх розташувати в таку димку, і їх потрібно зовсім трошечки, тому вам цих рум'ян вистачить однозначно надовго. І ось це п'ятий відтінок, він, до речі, такий достатньо тауповий. Ось так він виглядає в флакончику, ось так він виглядає на руці. А його можна загалом навіть використовувати як бронзер. Ви бачите, перший відтінок, він такий найтепліший. Цей відтінок, він дійсно такий тауповий. І все ж на камері він чомусь більш коричневим виглядає. Вживу відтінок більше такий, от орієнтуйтесь на колір саме в баночці. Так, тобто ось такі відтінки, всього 5 відтінків рум'ян. Ще раз повторю, що це перший відтінок, другий відтінок, третій відтінок, четвертий відтінок і п'ятий відтінок. Ось так вони всі виглядають. Так всі відтіночки разом виглядають. По-перше, вони дійсно бюджетні. По-друге, пігментація у них дійсно класна. Вони залишають на шкірі класний такий вологий фініш. Ну, у мене вже є нанесений хайлайтер на обличчі, тому зараз ви так не побачите в своїх різних макіяжах на ютубі. Я буду використовувати різні відтінки. А одне з попередніх відео виходило, власне, де я тестувала третій відтінок, наносила його на обличчя, тому можете перейти. Я залишу тут під цим відео посилання на це відео, ви зможете перейти і подивитись, <laughs> як виглядають Власне, ці рум'яна на обличчі в процесі нанесення макіяжу, тому що я ще потім зверху трішечки інших додавала. От, але не очікуйте від них якоїсь суперстійкості. То вони не такі стійкі, як рум'яна від Rare Beauty, від Selena Gomez, ну, але це бюджетний засіб. От, тому суперстійкості від них не потрібно очікувати. Але якщо ви хочете, щоб вони були впродовж дня більш стійкими, просто можете їх припудрувати зверху. Тоді вже такого вологого ефекту на шкірі не буде, а зате вони будуть більш стійкими і будуть класно триматись впродовж дня. Я надіюсь, що вам цей огляд був корисним. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи це так чи ні, чи загалом ви пробували ці рум'яна. Мені буде дуже цікаво насправді почути від вас враження про ці рум'яна від користувачів і іншим дівчаткам, які переглянуть це відео, я думаю, також буде цікаво подивитись. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, ставте, будь ласка, галочку там, де дзвіночок, і тоді вам будуть приходити сповіщення про всі відео, які виходять в мене на каналі. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро!